З насиченою програмою для благодійної мети в Івано-Франківську волонтери організовують масштабний ярмарок на підтримку українських воїнів. Кожен охочий зможе придбати на ньому авторські прикраси, іграшки ручної роботи, різноманітні аксесуари та домашню випічку. Разом з цим під час ярмарку відбудуться виступи місцевих виконавців та акторський перформанс. Також у програмі, каже координаторка Катерина Паньків, різноманітні майстер-класи за донати.
Представлено буде десь приблизно десять учасників, хто буде проводити майстер-клас. Це будуть і творчий майстер-клас по розпису пряників, по розпису, розпису шоперів. Буде творча майстерня «Клаптик», вони будуть займатися і пошиттям маскувальних сіток, і гачкуванням, і будуть навіть шити якісь іграшки маленькі. Також у нас буде створення віночків. Тобто буде різноплановий у нас такі майстер-класи будуть. Навіть батьки з дітками можуть долучитися, якщо дитинка маленька і їм складно буде їй долучитися до майстер-класу, то вона може з мамою або з татком сісти і творити те, що вона хоче.
Виручені кошти волонтери спрямують на закупівлю засобів тактичної медицини для українських захисників. Потреба в них, каже голова ге о «Громадська ініціатива Галичини» Леся Качурова, є завжди. Вартість однієї аптечки близько ста доларів, тож кожна гривня, наголошує, важлива.
Ми постійно збираємо, але це насправді, навіть якщо ми збираємо якісь там донати чи проводимо якийсь аукціон, це не є такі великі кошти, що ми, ми гасимо дві, три, п'ять аптечок, так, що які ми можемо комплектувати, але це є постійно. Туди входить все, що рекомендовано протоколом Ті Сі Сі Сі, але є питання в тому, що ми щось купуємо за кордоном, щось купуємо в Україні, ті ж турнікети, назофарингеальні трубки ми купуємо в Україні, українського виробника, рукавиці, пластир, це все ми купуємо в Україні. Ми купуємо підсумки за кордоном.
Відбудеться ярмарок першого жовтня на перехресті вулиць Вітовського, Лесі Українки. Триватиме він впродовж дня з десятої години ранку до двадцять першої. Люся Грибик, Віталій Магалаті, телеканал чотириста два.